Під час переговорів із Володимиром Путіним на Алясці президент США Дональд Трамп сподівається зробити крок до миру в Україні. Але експерти попереджають, що лідер Кремля знає слабкі сторони Трампа та спробує їх використати.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Американський держсекретар Марко Рубіо заявив, що президент США Дональд Трамп під час переговорів з фюрером РФ Володимиром Путіним сподівається домовитись про припинення бойових дій в Україні. Це буде кроком до подальших переговорів щодо мирної угоди. Втім, з його слів, для комплексного вирішення конфлікту знадобиться більше часу. Рубіо запевнив, що Штати зроблять усе можливе для закінчення війни, але зрештою це залежатиме від України та Росії. Далі цитата. Трамп бачить можливість поговорити про досягнення миру. Він буде її шукати. І ми дізнаємося, ймовірно, на самому початку зустрічі, чи щось можливо, чи ні. Ми сподіваємося, що можливо, додав держсекретар. Нагадаємо, сам Трамп повідомив, що не впевнений у шансах швидко домовитися про мир із Путіним і оцінив ризик провалу переговорів у 25%. Тим часом у матеріалі кореспондента Sky News Айвора Беннета йдеться, що Путін знає слабкі сторони Трампа та спробує їх використати. Далі цитата. Володимир Путін – майстер переговорів, який займається цим десятиліттями. Він розповість про всі деталі, історію та юридичні аргументи, і він знатиме, що його опонент – ні. Його стратегія полягатиме в тому, щоб використати це, пише автор статті. Саме тому під час переговорів лідеру Кремля доведеться створити враження, що він йде на поступки, адже Трамп не може втратити тут обличчя, а навпаки, йому має бути що показати з цього саміту. Далі цитата. Цим чимось може бути обіцянка зустрічі з Володимиром Зеленським, про шанси на яку Трамп говорив. Я підозрюю, що це буде невиразна обіцянка з певними умовами, щось таке, що Білий дім може назвати прогресом, але це може виявитися недосяжним, пише Беннет. Журналіст вважає, що Путін захоче використати прагнення Трампа швидко завершити війну. Зокрема, саме тому перед зустріччю він навіть хвалив Трампа за його енергійні та щирі зусилля у пошуку миру. У Sky News припускають, що Путін може зіграти на діловому підході Трампа, запропонувавши угоди щодо рідкісноземельних ресурсів і спільних проєктів в Арктиці. Саме тому до російської делегації увійшли міністр фінансів Антон Сілуанов і представник Кремля з інвестицій Кирило Дмитрієв. Також у складі делегації є міністр оборони Андрій Білоусов, що може означати готовність Путіна обговорити угоду про контроль над ядерною зброєю. Завдання Путіна полягає в тому, щоб Трамп відчув себе головним, констатує автор британського видання.